Друже, ти щось дуже довго.
Слава Україні! В етері новини. Відбулася чергова операція з передачі тіл загиблих військових. Україна повернула тіла ще 25 полеглих захисників. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Щодо Миколаєва, то зранку по місту було нанесено масований ракетний удар. За попередньою інформацією, внаслідок потрапляння боєприпасів та їх уламків уражено об'єкт критичної інфраструктури та автотранспортне підприємство. Попередньо без жертв, детальна інформація уточнюється. Також на околицях міста є прильоти ракет повітряного базування. Окрім цього, була спроба уразити портову інфраструктуру міста. Про це в Телеграм повідомив Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Щодо Одещини, там теж були прильоти російських ракет, зокрема по Затоці. Одна людина отримала поранення внаслідок цього. Відео, яке ви бачите, опублікував президент Зеленський, написав наступне: люди відпочивали та жили, просто жили. Ні баз, ні військ, просто терористам з Московії захотілося постріляти. Ну а далі ми покажемо коротке відео, яке вдалося відзняти журналістам Радіо Свобода. Вони нарахували принаймні 5 зруйнованих будинків в Затоці. Ймовірно, це не всі руйнування, бо далі журналістів не пускали, оскільки там
Ну что, 5 часов утра, непонятно. Почему мы проснулись, почему мы остались живы, я не знаю. Потому что помещение, которое из такого помещения, где-то все это вот видите, да? Вот мы вышли, то есть там еще хуже. Все прошило осколками, да. Собака с нами была. Слава богу, жива.
Те, кто были здесь вместе с вами, как они, как их состояние?
Ну, какое состояние, если... Сначала состояние, что непонятно, опять же, я же говорю, каким образом живы остались. А состояние, вот это друзья наши сделали эту удивительную красивую гостиницу. Это только вот оно все новое, все новое, все, ничего нет. Это уже поставили на место. Здесь мы с женой были.
Мгм.
Вот это окно, вот оно вылетело и пролетело над нами. Вот вся стена, вон, все в осколках, вся стена побита. Стеклами вот этот пошел. Поэтому я говорю, как
Російські війська вночі вдарили по Криворізькому та Нікопольському району Дніпропетровщини, обійшлося без постраждалих. Російські військові ще вночі 26 липня обстріляли Харків, зафіксовано влучання в одну з частин міста ближче до центру. У Будьонівському тимчасово Донецька виникла масштабна пожежа, горіла нафтобаза. Вогонь від пожежі видно було у кількох районах міста Донецька, горіли цистерни із пально-мастильними матеріалами. До міжнародних подій то таке. Німеччина послала Путіну чіткий сигнал у відповідь на газовий шантаж. Відповідну заяву зробила глава МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок, передає Reuters. Ми не будемо розділені через дефіцит газу, натомість ми стоїмо разом, і це найважливіший сигнал російському президенту, сказала очільниця МЗС Німеччини. «Газпром» вдвічі скоротить постачання газу до Європи Північним потоком. Першим, звичайно, бо другий так і не запрацював. Оскільки зупиняє ще одну турбіну, тепер постачання знизиться до 33 мільйонів кубометрів на добу. Наразі це всі новини. Більше буде в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватися, аби знати більше. І закликаю підписуватись на наш YouTube канал Ukrainian Media Network. Ось ви бачите вподобайка, підписка і так, дзвіночок, аби ви знали, коли з'являються наші трансляції. З вами був Назар Задарій. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам.
Так.